Жоня?
Папа, не.
Що, що? <laughs> Ти сховалася?
Дочечка, ти гукала мене?
Мама.
Там квіточка є. Тільки не рви, добре? Ми ж з тобою домовлялись, що квіточку можна нюхати, але не рвати, добре? Пахне?
Да.
Як пахне?
Мама, ма, я.
Доць, як вона пахне?
Ме.
Що?
Мам, ме.
Що, доць? Козочка?
Не. О.
Пішли витримо ротика, а то ти заїла. Ходім?
Мам, ма.
І там є квіточка.
Ні.
Доць, пішли помиємо ротик, бо ти заїлась.